На Буковині до п'ятнадцяти років ув'язнення засуджено керівницю окупаційних митних органів на Луганщині. Колегія суддів Шевченківського районного суду Чернівців визнала беззаперечними зібрані Службою безпеки докази вини зрадниці, яка працювала у податкових і митних органах терористичної організації Ел Ен Ер та змушувала українців вести бізнес відповідно до окупаційного законодавства.
До терористичної організації Л Н Р фігурантка вступила ще у дві тисячі сімнадцятому році і тоді почала працювати у фейковій податковій службі в Алчевську. А після повномасштабного вторгнення у травні дві тисячі двадцять другого року вона поїхала до Старобільська і там переконувала українських підприємців зі щойно окупованих територій працювати за законодавством Л Н Р та змушувала сплачувати податки, збори й інші платежі до бюджету цього квазіутворення. Також зрадниця особисто їздила до Москви і брала участь у робочих нарадах з питань інтеграції митних органів Л Н Р у митну систему Російської Федерації.
Строк відбування покарання буде обчислюватись з моменту фактичного її затримання. Ес Бе У для цього вживає відповідні комплексні заходи.